Я тебе вітаю. Давай подивимося про твоє оточення. Буде два варіанти. Вибери, вибери, будь ласка, свій, або перший, або другий. Можеш дивитися обидва, тому що е, онлайн-гадання, вони резонують е, десь якимось частинами, можливо. Щось вибереш своє. Про твоє оточення. Що тобі потрібно знати про своє оточення? Два варіанти. Ти готова? Варіант перший. Варіант другий. Почнемо з першого. Хм. Ти людина, яка має, в принципі, великий круг спілкування. Людина доволі комунікабельна. Людина, яка має е, зв'язки, людина, яка має друзів, знайомих, може на них покластися. Це твоє ставлення. А що, а що ж з твоїм оточенням? Давай подивимося. І твоє оточення сприймає тебе як людину, яка може дати пораду, людина, яка може підтримати. І ти знаєш, людина, яка може і в чомусь допомогти. Тобто ти не просто людина слова, ти ще й людина діла. Що, давай подивимося, що тебе оточує? Що, яке твоє оточення? Хм. Багато розмов, багато розмов. Ти знаєш, ти, можливо, зараз знаходишся в якійсь трошки ссорі зі своїми рідними, в плані дома, зі своєю сім'єю. Да? Щось таке йде, наче ти трохи посварилася або посварився. Сварка, сварка з сім'єю. Що трапилося? Немає розуміння. <laughs> Немає розуміння. Всі намагаються відстояти себе, ти намагаєшся відстояти свою позицію, але тебе ніхто не сприймає. Або хтось намагається нав'язати тобі свою позицію, да? Чогось тебе навчити. Нема розуміння, нема єднання в думці, чого чекати, як правильно зробити.
Ну, ти знаєш, тут просто про те, що потрібно розуміти, що є не, не одна думка правильна, а кожен вибирає для себе щось те, що вигідно йому. Кожен вибирає щось те, що вважає за потрібним зі своєї сторони. Да, якесь своє сонце, вибір свого сонця. І кожен, в принципі, і по життю, і в спілкуванні, і кожна людина, вона вибирає щось, знаєш, таке, де їй буде комфортно. І стиль життя, і манеру спілкування, і коло друзів, і таке інше. Що треба робити? Просто прийняти, що є щось іще, хтось може думати не так, як ти. І просто відпустити цю ситуацію. Ти знаєш, інколи буває таке, що доводити комусь постійно свою точку зору, це, ну, це просто не потрібно. Люди не готові слухати. Хто буде готовий, той тебе почує. Давай візьмемо карту пораду. Карту пораду. Да. Ця карта про те, що потрібно зосередитись на собі, потрібно почути свої а, бажання, потрібно рухати себе. От, і, знаєш, більше а, сприймати інших людей. Мало того, що дозволяти їм бути інакшими, то потрібно просто, ну, почати їх розуміти і приймати такими, як вони є. Карти сьогодні про це. Давай другий варіант. Другий варіант. Хм. Тут багато розмов. М-м- якась компанія. О, карти багато що хочуть сказати. Добре. Але мені трошки... Давай подивимося, це якісь веселощі. Да, це може бути просто весела компанія друзів, з якими ти проводиш час. У вас спільні є інтереси. А, можливо, це навчання, можливо, це щось по роботі, якийсь колектив. Да? Що це за коло спілкування? Давай подивимося. Так, це більш скоріше, скоріш за все, це по роботі.
М-м. Скоріш за все, це по роботі. Але тут, знаєш, якась хитрість іде. Це тебе так сприймають. А ну давай подивимося, чи це навколо тебе такі люди. Ось ця хитрість, це що? Це ти чи це навколо тебе? М. Це люди навколо тебе. Ти <laughs> будь дуже уважна, будь дуже обережна в плані оточення свого на роботі, тому що, знаєш, не все так виглядає, як тобі здається. Ти можеш мати свою позицію, але люди навколо можуть бути не, не завжди відверті з тобою. Що навколо тебе твоє оточення? Як тебе сприймає твоє оточення? Як людина, яка, як людина, яка може приймати рішення, людина, яка приймає інколи такі рішення, які не подобаються іншим. Да? Ти, можливо, не зовсім смілива в своїх поступках. Можливо, ти трошки боїшся рухатися вперед, проявляти, проявляти себе, проявляти свій характер. Тобто <clears throat> тебе бачать більш такою, знаєш, скромною людиною, але людиною, яка знає, що їй потрібно, але ти боїшся. Знаєш, от ти наче і знаєш, але ти боїшся про це сказати, боїшся себе проявити, боїшся зробити якісь там шаги, я не знаю, кроки до когось, піти на контакт, подзвонити першою, не знаю, от якось так. Давай подивимось <clears throat> твоє ставлення до твого оточення, твоє ставлення до твого оточення. А ти ставишся якось інакше, дивись. По-перше, в тебе м, якийсь перелом, да, вийшов, щось таке відбулося. Ти е, от це своє, оцей свій страх і цю свою невпевненість, таке відчуття, що в тебе розбите серце. І ти Це або якась зрада, або якась сварка, або щось таке було вже в твоєму житті, що ти не можеш починати знову довіряти людям. Знаєш, от якось і так. Що ти м- тримаєшся трошки осторонь від своїх е, друзів. Ти тримаєш всі свої секрети в собі. Боїшся довіряти. Боїшся, що тебе, тобі знову зроблять боляче. Давай візьмемо карти поради. Карти поради. Потрібно відкриватися світу. Не потрібно боятися. В тобі є сила для цього і всі вміння, ти гарна людина. От, і дивись, ти зможеш налагодити відносини, ти зможеш налагодити стосунки, як тільки почнеш дивитися навколо, дозволяти чомусь бути поруч з тобою. Розумієш, про що я? Когось підпустити трошки ближче, ніж було це раніше. Цікаві розклади сьогодні. Я думаю, тобі допоможе. Дякую велике за перегляд. Будь ласка, бережи себе.